Вітаю вас! Це програма «Очі». Оперативно чесна інформація про події цього дня. Дивіться сьогодні про таке. У Львові продають алкоголь уночі.
Я вам нічого не продавала, навіть не розказуйте.
Жіночко, ми зафіксували це все на камеру.
Не розказуйте.
Чорнобильці на межі виживання.
Виділяє на ті придбання ліків аж порядка 10 гривень в місяць.
Молодиків забирають на строкову службу.
Боюся в армію йти, тому що треба 6 ранку встати, а я не можу.
Поповнення лав української армії. 40 юнаків сьогодні пройшли медогляд, отримали останні настанови від комісарів та поїхали до військових частин, де й проходитимуть строкову службу. Що з собою брали призовники та які настрої у молоді, знає Мар'яна Сич.
Воду, їжу на перший час, ліки.
Зібрав у сумку 20-річний Михайло. Хлопець лише завершив навчання в коледжі і вже йде до армії.
Невідомо, як буде з мобільним зв'язком, тому якісь конверти для того, щоб писати листи рідним. Зарплата призовникам має перераховуватися в місяць по 353 гривні.
Хлопці налаштовані по-бойовому, однак є й страхи, побоюються розпорядку дня.
Будемо служити. А боюся в армію йти, тому що треба 6 ранку встати, а я не можу встати 6 ранку.
У коридорах до лікарів черги медвисновків чекають молоді чоловіки віком від 20 до 27 років. Адже саме така категорія за новим законодавством підпадає під призов. Лікарі зазначають, на відміну від мобілізованих, строковики від служби не ухиляються.
Багато з них має там захворювання опорно-рухового апарату, шлунково-кишкового тракту. Ну, відповідно, напевно, кожен другий є придатний.
На плацу остання поіменна перевірка. Юнаки служитимуть 1,5 роки. Ті ж, хто має вищу освіту, лише 12 місяців. Впродовж цього часу ці солдати у зоні АТО не будуть.
Молодь, яка призивається на строкову службу, не буде залучатись до виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Нагадаємо, призовна кампанія тільки стартувала. Впродовж 2 місяців з Львівщини на строкову службу заберуть 1500 юнаків. Мар'яна Сич, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».
Аби потрапити у лави української армії, чи як мобілізований, чи як призовник, чоловік повинен бути абсолютно здоровий. І про це йому видають довідку. Проте смерті трапляються. Нещодавно ми розповідали, що військовий помер від пневмонії. Вихідними маємо ще одну втрату. У львівському військовому шпиталі помер боєць, 42-річний буковинець, батько двох дітей Олексій Алболеса був мобілізований на військову службу. Причини смерті наразі встановлюють.
У Львові боролися з незаконним продажем алкоголю після 22-ї години. Незважаючи на рішення міської ради про заборону розповсюдження напоїв у нічний час, магазини відкрито торгують оковитою. Те, що алкоголь продають без проблем навіть уночі, зафіксували наші журналісти.
Придбати алкоголь у Львові вночі легше, ніж вдень. Ніяких тобі черг та перевірки документів. Продадуть, запакують, ще й подякують за покупку. Як це було? Дивіться далі. У ніч з п'ятниці на суботу самооборона Сихова разом з журналістами провели рейд нічними магазинами, аби зробити контрольні закупки алкоголю. Результат вражає з перших спроб. Як з'ясувалося, підприємці не зважають на закони і продають оковиту від заходу сонця і до світанку. Я попрошу, дайте, будь ласка, два акційних по 6,50 пива. Пиво світле «Оболонь» 0,5. Так, дякую. Решта. Угу. На запитання журналістів, чому та порушила закон, жінка ніяково знизує плечима та спершу заперечує, мовляв, не продавала. Але вже за декілька секунд таки зізналась. Чому реалізувала дві пляшки пива, й сама не знає. Вам відомо взагалі закон, постанова міської ради про те, що не можна продавати? Ну а чому ви її порушуєте? Прошу.
Не продаю, що я продала.
Правоохоронці порушення зафіксували та спробували встановити особу продавця. Проте на камеру жінка відмовилась називати навіть своє прізвище, не те що власника магазину.
Я на камеру говорити нічого не буду.
Тим часом їдемо далі на годиннику 23:11, цілодобовий магазин, що на вулиці Дністерська, 1, друга контрольна закупка. А є у вас авторське перша приватна броварня? Подайте мені ще пляшку. Дякую. Знову продане пиво попри заборону. Чому жінка торгує алкоголем уночі, міліціянтам впевнено сказала. Нічого не продавала, а продовжувати розмову не захотіла. Буквально півгодини тому назад.
Не півгодини я вам нічого не продавала, навіть не розказуйте.
Жіночко, ми зафіксували це все на камеру.
Не розказуйте нічого.
З п'яти спроб тричі вдалося придбати алкоголь у місті після 22:00. У міськраді запевняють, продавці почувають себе безкарно, адже штрафи порівняно з прибутками аж надто малі.
Якби надати повноваження місцевим органам і податковій службі дійсно анульовувати ці ліцензії, тому що це буде більш дієво. Продавець штрафується.
А на яку суму штрафують продавця?
Від 510 до 1700 гривень, але на сьогоднішній день якби штрафують по повній, тому що переважно продають одні і ті ж.
В свою чергу правоохоронці зазначили, винних покарають, а журналістам подякували за співпрацю, адже довести справу до накладання штрафу на підприємців важко без відеопідтвердження.
То, що були журналісти, то дуже добре, що вони нам допомагають в тій буденній роботі з тими продавцями, підприємцями, які собі дозволяють на встановлений час продавати алкогольні напої. Ваш відеозапис буде служити нам доказовою базою при розгляді даних матеріалів.
З наступного тижня самооборона знову вийде на патрулювання, аби перевірити та притягнути до адміністративної відповідальності злісних правопорушників. Олесь Варич, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Тіло в машині. На Львівщині чоловік ганяв вулицями із трупом у салоні. Патруль ДАІ переслідував машину на великій швидкості. Після недовгої погоні водій покинув машину на узбіччі та втік. Даївці обстежили салон та знайшли тіло 20-річного мешканця Жовківського району. За оперативною інформацією, помер молодик декілька днів тому. Із дня вибуху на Чорнобильській АЕС минуло 29 років. Аби вшанувати жертв катастрофи, у Львові біля пам'ятного знаку зібралось кілька сотень людей. Згадати події прийшли й самі ліквідатори. Як тепер виживають ті, хто першими почали боротьбу з радіаційними забрудненнями, знає Христина Величанська.
Біля пам'ятного знаку ліквідатори здригаються від палкого сонця, бо пам'ятають, 29 років тому воно опікало з такою ж силою. Сьогодні вони вкотре зібралися, аби згадати тих, кого знищила радіація. А разом з чорнобильцями свіжі квіти до монумента принесли львів'яни і можновладці.
Це день вимоги до влади, аби вона виконувала свої зобов'язання в частині медичного забезпечення, в частині надання житла. Але все це мусить бути. А нині має бути розуміння і пам'ять.
Для тих, хто вижив, річниця Чорнобиля – єдина можливість голосно сказати про свої проблеми. Решта 364 дні їхні хвороби та мізерні пенсії – власний головний біль. Богдан Гураль у зоні відчуження пропрацював рік. За це він щомісяця отримує 999 гривень. І обурюється, коли чує, що ліквідатори отримують захмарні гроші.
Якщо, наприклад, перша категорія інваліди першої, другої групи мають пенсії там чуть-чуть більше, то друга категорія чорнобильці мають по 900 тисяч 200 гривень пенсії.
Для тих, кому аби вижити, доводиться досі працювати, цьогоріч уряд з пенсії вирішив стягувати додатково 15%. Зароблятиме держава із постраждалих, які отримують більше грошей, і клеймо чорнобильця уже не діятиме.
Якщо розмір, в даному випадку чорнобильця, перевищує 3654, то в частині цього перевищення з нього стягують податок в розмірі 15% і, крім того, стягується військовий збір в розмірі 1,5%.
Та найбільша потреба цих людей – ліки. На своє лікування ліквідатор Всеволод Смеречинський витрачає у два рази більше, ніж отримує пенсії. І з кожним днем його імпортні препарати ростуть у ціні. А усе це має бути безкоштовним.
Мені, допустимо, купити одну упаковку ліків, яку держава мені гарантує безкоштовно, ця упаковка місяць тому коштувала 3200, а мені треба дві упаковки в місяць по життєвих показах.
Та у департаменті соціального захисту лише підсумовують. Цього року держава виділила на 200 тисяч більше, ніж минулого. Та як тільки суму ділять між всіма чорнобильцями України,
То це виходить мізерна сума в місяць. Це виходить близько 12 гривень в місяць. Ну, ми прекрасно розуміємо, що за ті кошти не можна серйозно лікуватися.
Чорнобильці розуміють, зараз державі не до них, проте вірять, з перемогою у війні вони отримують достойну пенсію і соціальні гарантії. Христина Величанська, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
Люстрація місцевої міліції. Три громадські організації Борислава висловили недовіру новопризначеному головному міліціонеру міста Миколі Фаримі. Раніше правоохоронець очолював один з відділів міліції, в той час двох його підлеглих затримали на хабарі. Як наслідок, містяни сумніваються в тому, що методи управління змінилися і керівник може працювати по-новому. Своє обурення місцеві висловили під час акції протесту.
Борислав кричить, під управління міської міліції вийшли пікетувальники. Вимагають, аби їх почули у Львові та Києві і змінили головного міліціонера. Якщо вищі чини не відреагують, то вслід за Бориславським хочуть побачити без погонів й головного міліціонера області Дмитра Загарію. Серед мітингарів і пані Зиновія з восьмирічним сином. Прийшла до установи, бо хоче, аби її сім'я була в безпеці.
Щоб не було в місті стільки наркоманії, стільки бандитів, хабарів і всього решти. Потрібно наводити з тим порядок.
Та навести лад у місті новопризначеному очільнику міліції не вдасться, побоюються громадські активісти, бо його підлеглих спіймали на хабарі.
За час роботи пана Фарими в кримінальній міліції, я не помиляюся, його підлеглі були спіймані на хабарі, на отримання неправомірної вигоди. Один був, другий звільнені.
По відділу, який очолював Фарима Микола, було відкрито провадження і Бориславською прокуратурою, і Львівською. Прикривали продажу наркотиків, де підставляли людей і брали гроші за це. Він вийшов невинуватий, але він і керівник підрозділу.
Сам начальник до мітингувальників не вийшов. Зі слів правоохоронців, його викликали до обласного управління. Підлеглі запевнили, мовляв, Микола Фарима від посади відмовляється. Та поки від виконання обов'язків його не відсторонюють.
Він написав рапорт, що він від даної посади відмовляється, так як його вимагало громада.
Пан Микола Миколайович був назначений вище посадовими особами, і поки є вказівка, поки він назначений, повинен виконувати свою роботу. Буде вказівка йому піти, він піде.
Головний герой акції протесту Микола Фарима телефоном розповів, таку місцеву люстрацію розцінює як провокацію.
Таким чином вони хочуть заплямувати мою репутацію. Підстав їм мені не довіряти в них немає. Писав рапорт на розгляді керівництва.
Дослухається чи ні очільник обласного управління міліції до громади Борислава, дізнаємося після того, коли Дмитро Загарія повернеться з відпустки. Тетяна Діяк, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».
Перший крок до енергозбереження Львівської міської ради. Тут провели конкурс і як результат у 8 львівських школах замінять вікна, двері, утеплять горище та встановлять нову систему опалення. Роботи виконують за кошти міського бюджету. Таке рішення сьогодні прийняли на виконкомі.
У нас є 8 мікропроєктів на енергозбереження, виділені кошти 546,6 тисяч гривень.
У Львові стартувала міжнародна програма «ЛЕВ», яка має на меті прибрати усі бар'єри для розвитку малого та середнього бізнесу в регіоні. Сьогодні керівники області підписали відповідний меморандум, який дав старт програмі «ЮСЕД» – лідерство в економічному врядуванні. В рамках «ЛЕВу» планують спростити надання адміністративних послуг. Підприємці зможуть отримувати необхідні довідки онлайн через електронну систему. А ще, аби допомогти бізнесменам в області, створять юридичний центр. Тут вони зможуть отримувати консультації.
У нас буде працювати група юристів, які будуть перекладати, що називається, оці запити з економічної мови на юридичну мову.
Справжніх левів, тигрів та ведмедів побачили діти учасників АТО. У рамках проєкту «Мій тато захищає Україну» вихідними малечі провели екскурсію у зоопарку неподалік від Дрогобича.
Найрізноманітніші хижаки, птахи та мавпи одразу заполонили увагу дітлахів. Малі відвідувачі розбіглись поміж вольєрами, спостерігаючи за дивними звичками мешканців зоопарку.
Бачили левів, ведмеді, мені тоді сподобалось. Взагалі тут багато чого є цікавого. І різні птахи.
Та серед багатьох хвостатих малеча одразу вибрала собі улюбленців.
Бачила тваринок, мавпочків. Мавпи. Мавпи. Мавпочка в мене одна забрала браслетик. І так гризе його, не знаю, що з ним робити.
Батьки, у свою чергу, раділи можливості погуляти зі своїми дітьми на свіжому повітрі. Кажуть, дітлахам надзвичайно корисно вивчати живу природу не лише з книжкових сторінок та з моніторів комп'ютерів.
Це радість для дитини щось побачити нове, цікаве. Крім того, такої можливості і немає. А так, принаймні, всі тварини, які він бачив в мультфільмах, по телебаченню, в кінофільмах, він бачить тут живу.
Не лише діти та мами, але й військові у відпустці можуть відпочивати у рамках акції. Михайла Васюту вперше за рік відпустили додому з передової. Він розповідає, що така поїздка дає йому унікальну можливість поспілкуватися з чотирирічним сином, адже тривала розлука дуже шкодить дитині.
Він відмовляється, він стає нечемний, не слухається, починає робити щось своє. Чому, наприклад, там в садочку в інших дітей тато, мама є, а мого тата нема.
Нагадаємо, раніше у межах проекту «Мій тато захищає Україну» діти військових дивились мультики у кінотеатрі, відвідали аквапарк, вчились мистецтву писанкарства та катались на ковзанах. Роман Микитюк, Юрій Руденко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Компанія «Київстар» відкриває номер телефону Андрея Шептицького. Український оператор вирішив по-особливому відзначити 150-й день народження духівника. З 3 травня львів'яни та й усі українці зі свого стільникового зможуть прослухати цікаві цитати митрополита. Зателефонувавши за номером 2907, що й датою народження Шептицького, абоненту запропонують обрати одну з семи категорій з цитатами митрополита. Вибір великий – 360 висловів про життя, родину, щастя та любов. Шептицького озвучить відомий український актор, який працював, зокрема, й на Голлівуд. Акція для користувачів «Київстару» триватиме до кінця 2015-го.
За допомогою голосового меню ви зможете вибрати, що ви хочете послухати: про родину, про сім'ю, про, ну, словом, буде декілька варіантів, окрім там його думок, можливо, там хтось не знає, хто такий Шептицький, можна дізнатися коротку інформацію про нього.
Екскаватор втомився та приліг відпочити. Під час будівництва трамвайної колії на Сихів техніка провалилась у яму. Швидко підняти машину не вдалося, адже вона важить 20 тонн. Ні техніка, ані люди в результаті не постраждали. Таким був цей день очима наших кореспондентів. Наші новини ви зможете переглянути на сайті www.lviv-tv.com. Залишайтеся з нами, побачимось у наступних випусках.